Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna sadyba. Сьогоднішній день розпочався з повітряної тривоги. Маю надію, ті блохольоти скоро перестануть літати.
У сьогоднішньому відео невеличкий огляд садиби, а також ще багато чого цікавого. Приємного перегляду! Я трішки зайнявся кущиками смородини, пообрізав хворі гілочки, а також ті гілки, які заважали і загущували смородину. Як бачите, я знайшов одну велику гілку зі смородиною скляницею, яка її вже уразила, тому прийшлось вирізати цілу величезну гілку. Решта гілок ніби в порядку. Гілочки я нарізав на невеличкі шматки і пізніше у каміні їх спалив. Водночас і грівся, оскільки на вулиці було досить прохолодно. Сьогоднішній день був досить продуктивний, і я навіть встиг підготувати декілька грядок до зими. До речі, роблю я це завдяки плоскорізу Фокіна. Надзвичайно зручний і ним можна як і спушувати землю, і підрізати, і використовувати як граблі, і сапку. Мені він дуже підходить. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що я не перекопую грядки, я не витрачаю на це даремно сили і не руйную природню структуру ґрунту. Я верхній прошарок знімаю плоскорізом Фокіна і розрівнюю. І все. Коли щось саджаю, я роблю луночки і саджаю. Ґрунт в мене пухкий і чудовий.
На цій грядці у мене зростали огірочки, тому тут величезна кількість трави. Також я засипав трішки сосновою корою, а під низ навіть клав листочки паперу, тому вона має велику кількість органіки. Взимку хробачки, жучки будуть мати чим зайнятись. Ось такий чудовий живий ґрунт у мене на грядці. Не бійтесь пробувати, експериментувати. Для покращення структури та родючості ґрунту я використовую сидерати на осінь. У даному випадку це гірчиця. Цього разу разом із гірчицею я висіваю люпин. Він дуже гарно збагачує землю. Відбій повітряної тривоги. Повітряна тривога тривала досить довго. Дякувати Богу, це був просто виліт блохольоту. Після того, як я посіяв насіння гірчиці та люпину, я все гарненько ще раз перемішую, щоб насінинки не були на поверхні ґрунту.
Зверху грядки я посипаю шкарлупою з яєць, вона надзвичайно гарно підживлює і збагачує ґрунт. Мабуть, багато хто запитає, де ж я беру таку кількість яєчної шкарлупи. Все дуже просто, потрібно мати хороших людей, які займаються випічкою, що в свою чергу підкреслює, що випічка в них смачна і натуральна. Зверху я грядки засипаю скошеною сухою травою. Буде що їсти хробачкам взимку. Перед мульчуванням травою я забувся додати попелу. Ну нічого страшного, прийшлось посипати зверху. Нас же почав накрапати дощик, тому я думаю, він чудово піде вглиб грядки. Ось така краса у нас з вами вийшла. Грядки вже готові до зими. Я в них вніс різноманітну кількість елементів, поживних речовин, тому, думаю, весною буде результат чудовий. Головний мій принцип – це не перекопувати та завжди мульчувати грядки. Дякую всім за перегляд. Слава Україні!